Привіт, я Олександр, а це Graveyard Shift. Ми продовжуємо нарешті. Я зібрався з духом, я, значить, зібрався з силами, я готовий відкривати ці довбані двері. Так, все, ломик ми взяли, поїхали. А, нормально, а я вже думав, треба дергать. Офігеть, просто, я, я просто обожнюю такі місця. Що, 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 they let me here, something important. Тут має бути щось важливе. Провірте підземні катакомби. Оце офігеть. А тут світло не провели часом? А то я б не відмовився. Зараз ліхтарик, зараз ліхтарик вимкнеться, я вам кажу. О, світло, ніфіга. Кого хера? Сміт, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Срака мотика, тут страшно. Тейлор. А, тут прям окрема кімнатка для, для кожної сім'ї, чи, чи, чи щось типу того. Так вискочи на мене, бляха. Скотіна. Х, страшно. Уже, уже мурашки по шкірі пішли. Все. Тихо. О! Ай. А де це? Мужик стоїть. Диви, мужик стоїть, він дергається, бач? Бач, тінь дергається. <laughs> Добре, все нормально. Джонс, сорок п'ятий рік. Я боюсь заглядати в кожну із них, бо, ну, блін, воно зараз як... Не хочу, не хочу. Туман. А що тут туман? Це ще що було? Це ще з двері відчинились, чи що? Я не буду йти про... Я не знаю, чувак просто дебіл. Просто дебіл. Вночі е, коїться якась срака. Він попер в катакомби. Придурошне. Е, блін, що це було? Я ще разом з ним. От все, я після такого... Я просто б звалив би нахрен звідси. А, йому ж сказали цей. Йому ж привиди сказали, що ми тебе не випустимо. Ну, я так розумію. Та, я сюди не можу вийти. Ой, йолки-палки, все, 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 срака, я наляканий до, до всирачки вже. П'ять хвилин. П'ять хвилин пройшло.
Що це таке за тінь? Ладно. Фух, ідем, ідем. Та ще й вузькі пройоми. Давай, давай, давай. Ага, ага. Оно, оно, оно. А, ні. Тихо. Офігіти не встати. Тут що, за дійсно... Граф Дракула, бляха-муха, похований? Ти подиви. Юханий бабай. Так, що таке? Давай почитаємо. Е, Вільямс або Брайтон Family, родина Вільямсів або Брайтонів, е, наймолодша дитина. <laughs> Так, ладно, йдемо. О, тут хтось виліз, бачиш? Скотіна. Ой, бляха, як я це не люблю. Так, Парінгтон Вільямс. Ладно. Спокійно. Це просто жах якийсь. Я, я зараз, я зараз свідомість втрачу просто. Скотіна, та, я знав, я знав, воно якось відрізнялось. Фу. Е, ну, про демона, мабуть, говорилося про... What the fuck? А тут же ж... Да, це ж тут? Ну та, це тут було. Ладно. Ай-яй-яй-яй-яй. Та-та-та, я чую тебе. Чи я тебе не чую? Що це таке? Що за шум? А що мені робити? Що, назад іти? Що я тут шукаю? Це капець. Та зараз... А, отут, отут. Це на мене тут налякало, ця херня. Ага, бачиш? Книжки. І ключ. Все, знайшов. Клас. Так. Тільки дивно, чого воно в цих е- було. У, у, парін, у Парінгтонів. Дивина. Е, добре, відчиняємо. Все прекрасно, я відчинив. Ох ти, бляха-муха, чувак. Свічки горять. Ага, тут хтось був сьогодні. Ну та ясен пень, хтось був сьогодні, дядь. А ти не, ну, тебе не, не смущає, та? Оце, ну, тут трошки... Твою мать.
Нахера ми сюди залізли? <laughs> Так, я в цій ж самій труні знайшов ще записочку, розповідається про якогось чувака на ім'я Еліас. Е, йому було шістдесят років, і на протязі цих шістдесяти років він провів своє життя, значить, в пошуках диявола. І, коротше, він таки його знайшов, якось викликав, диявол в нього вселився, і він почав, коротше, всіх вбивати, і отаке все інше. Е, його вбили поліція. От, і, а тіло, значить, похоронили оце отут, от, ота труна, це його тіло, коротше. Е, типу, він був нормальним чуваком, але диявол е, цей е, все ще володіє його тілом. А тільки, ну, е, окей, і що? Спалить може. Чи... А, сокира, йолки ти палки. Nice. Е, сокира, клас. Ой. Треба було якось легше, але ну та фіг би з ним. Так, так, так. Еліас. О, це він, це він. Ти ще живий? О, і він записочку тримає. Давай почитаємо. Е, де ліхтар? Е, чи цей запальничка з'явилась? Е, в ім'я Батька, Сина і Святого Духу Еліас. Е, е, хай тебе Бог пробачить, і отаке інше, і отакому тому подібне. Блять. О, клас. Nice, все, ми спалили диявола. Прекрасно. Е, вийти з томби. Прекрасно. Е, ладно. Е, пішли звідси, пішли з томба. Валю з томба. Я прям бігти буду. Я прям бігти буду, бо якась срака зараз буде на мене вискакувати. Сто відсотків він буде е, цей, він буде кричати на мене. А я такого не пам'ятаю. What the fuck? Бляха, придурошне. Що, полізем чи що? Ну, типу, навряд чи це вихід е, з е, томби. <laughs> Але я полізу. Ну, була драбина, а чо ні? Давай, давай полазькаємо. Так, ще одне видіння, та? А, ні, це прям реально вилізти з томби. Короткий шлях. Прекрасно. Прекрасно! Go back to security. Go back to... Боже, це найгарніші слова е, за весь цей день. Go back to security room. Клас. І ще й прочекати C C T V треба. А мені цікаво, а ці ще стоять тут? Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ.
Що подивимося? Ну, це, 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 ну, монашеня, монахиня. Вона з'їсть мене зараз. Вона мене зараз... Алло? Вона мене зараз схаває. Шановна? Блять, скотина! Ху, яке воно страшне. Таке, чекай, я, я хотів перевірити. Ні, хпшки в мене максимальні, нормально. Фу. Та, це, це, це монахиня тут плакунькала. Офігеть, і воно ще щось червоне. Так, все, ні, в security room, йдемо в security room, досить на мене. Досить з мене. Я тільки що з томба виліз. Біжим прям, біжим. Я не знаю. Це security room взагалі освячена? Тут можна заховатися? Фу, тихо. А, мені треба було перевірити на C C T V оцю монашку. І все повернулось на... Знову мужик дігає гол. Оцей хрін стоїть чи херня. А ти якого хера тут? І машина. Ну, коротше, все те, що я лагодив, все знову повернулося. І цей мужик повернувся. Охренеть. Я казав, я казав із цим кріслом каталкою щось не то. Ось воно. І камера запрацювала, тут, ну так, звісно. Це вони виключили ту камеру, щоб розвішати тіла. Типу, так, підожди, чекай, почекай. Ми ще не готові. Включай. Йоханий бабай. See you in the... Побачимось в пеклі. Ой. Диявол не горить. <laughs> Що, що ви пропонуєте? Leave the area. Leave the area. Leave the area. О, офігенно ви мені... Скотина. Оце так підказки, бляха-муха. Leave the area. Так, спокійно. Спокійно. Тут уже все на світі, бляха-муха. Берем палку якусь. Бери швабру. Будь-що згодиться. Ой, так же ж ти.
Game save написано було. <laughs> Придурок. Це так і треба було, щоб сталося? No flashlight. А де я? Я що, помер? Так, ну ще одне видіння. Ну я нічого робити не можу, біжу просто. Ось вона, ось цей головний, головна труна, це моя. Так, ну минулий раз ми прокинулись. Бляха-муха. Сука, ліхтарика нема. Це що за важіль такий? Йоха не буває. Здається, я не туди десь звернув. Я точно десь не там звернув. Слухай, прикольна буде фотка, а? Да я себе заховаю і зафоткаю. О, класно. Прям непогано. Так. Поки ніхерена не зрозуміло. Ага! Security room, боже ти мій! Як додому потрапив? Бляха-муха, перевіряємо C C T V. А сигнала то нема. Може, подзвоним? Ага, ага. Так. Ага. О, розібрався нарешті. Так. Дивимося.
Hello dear viewers, today's true story is about a man who was hired as a security guard at the Whispering Winds graveyard. However, on the first night, he realizes that the spirits in this cemetery are asking him to destroy the body of a demon-possessed man buried there, as it torments them. The naive and unsuspecting guard believes them and burns the body of the demon-possessed man. But he didn't know that the spirits are not visible, and everything he saw was of demonic nature. Now, the demon has awakened again, and the spirits of Whispering Winds are in torment. Death was the only punishment for this security guard.
Ми померли, походу, це про нас розповідається в новинах. Офігеть! Так, хрень його знає, коротше, ну подивились про нас, це вся херня, і що? А, бляха-муха, записочка. А не дивись вгору, ну скотіна. Там... А що там?
Падло. <laughs> Ху. Так ми померли чи ні? Ми не померли, єй! Ми живі. Це все був паскудний сон. Паскудний сон. І слава Богу. Який продовжується. Давай перевіримо. Так. День на дворі, нормально так подрімали. Все ніби дивись спокійно, все офігенно. Так, окей, бачу, он батюшку вже стоїть. Все в порядку, всі тіла на місці. Все прекрасно, підлога помита. Nice. Так що, виходимо? Так, а тут е, якось не так. Дивись. Та-та-та, тіла всі на місці, все прекрасно. Але отут місцина змінилась, подивись. Якого хера? У мене підозра, що ми в якомусь минулому чи в якійсь іншій реальності. Що каже? А та, зустріньте цього ж е- батьку. Пішли. Не, трохи щось не то. Абсолютно щось не то. Якось не так. Це дивно.
How was the first night off guard at the Whispering Winds Cemetery?
А як вам перша ніч? Е, все було хорошо.
I think you'd agree.
Все, просто, просто а як вам, як вам деньок? Е, покинути грейвярд. Валим все на тачки. Що, все, зміна пройшла? М. Дивина. Щось не то, та? А, мені водить машину?
What makes a woman, Lord,
Це я їду.
hang her weary head and cry?
Вся дорога моя. Ми нарешті звалили. Зміна закінчена.
What makes a woman hang her weary head and cry?
На, на секундочку мені здалося, що там хтось сидить біля мене.
When she starts to tell her only loving man goodbye.
Мене вже галюни, бляха-муха.
A woman is a woman
Чи не по тій стороні дороги їду.
all over the U S A.
Ну має щось статися.
Hey, hey, hey.
А що це за лампочка горить така червоненька?
A woman is a woman
У нас якась біда прям.
Йоханий, знов цей мудак. Знов цей мудак, диви. Он зверху, ба? Стоїть, скотіна. І музичка перестала грати. Все, я не їду. Мультики дивимось. <gasps> Блять. Падло. <laughs> Хе-хе. Йолки, ні, все, лякаюсь уже, ніс зачесався. Е, валим? А, це цей чувак з дияволом всередині. Все. Ми наступне тіло для диявола. Так, окей. Та що тут коїться? Я ж перерізав провода на цій сракі. Так, е, немає жодних порад. Алло, тут хтось вижив чи ні? Сука. Я навіть не на, на надпис не встиг прочитати. Падло. <laughs> Е, здається, це кінець. Е, дурнуватенький. Я не встиг надпис прочитати. Треба буде на паузі на записі поставити. Блін. Ладно, хрен би з ним. Е, Дві секунди. Я в першій частині, після першої частини я розповів, що ну, гра прикольна. Е, індюшка така собі, але доволі цікава, куча прикольних механік, графіка не напрягає, нічого такого, класні скрімачки, всього класно. Е, кінцівка абсолютно незрозуміла. Е, не знаю, можливо, треба було це в одну серію все пихать, бо друга серія, ну, ну таке собі. А, та, та. Зараз, до речі, завантажу, ще раз перевірю. Е, друга серія, ну таке собі, я кілька скрімачків зловив, але не встиг, не встиг прям так знову налякатися. Ну, тому якось отак. А якщо зараз знайду і ще раз завантажусь е, цікавинку знову в кінці гри, е, то я вам, значить, покажу після оцього, оцих титрів. А якщо ні, то я поки з вами не прощаюся, кажу до побачення, побачимось у наступних відео, скоріш всього буде знову жахастик, або нарешті Сьогун, там будемо дивитися, як вийде. Не хворійте і нехай щастить!